Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Ранок. Але сьогодні не про сніданок. Сніданок я вже приготувала. Суп зварила з макаронами і яйцем. Шаткую капусту. Хочу посмажити і замісити тісто на соді на ці пиріжечки і посмажити їх на олії. Вже не один день стоїть у мене в холодильнику сироватка. Ніяк до неї справа не дійде. Займаюся насінням. Докупки збираю його і в мішечок вкидаю. Сушимо ми насіння в гаражі, на стелажах, там приспособу одну зробили. Гарно дуже висихає, але Віталій нам туди ходити не дозволяє. А тоді, хоча воно ось, дивіться, принесли із гаража, бачите, насіння вже і сухе. Але все рівно ще воно таке тепленьке. Приносимо з гаража і розсипаємо в хаті. Охолоняє воно, тоді вже збираємо його і в мішечок вкидаємо. Нещодавно я робила вам розпаковку і показувала, що купила клейонку. Мені моя підписниця писала, що нашкрябали насіння на клейонку. А це ж всю суботу теж хочемо насіння здати і мішечок цукру натомість взяти. Я думаю, що на мішечок цукру ми вже теж нашкрябали. Мусько, дивись на мене, а не відвернулася. У нас іде виховний процес. Оце тобі розкажу і людям скажу. У нас ще ж Муська бігає, схотіла на вулицю, схотіла в хату. Влітку вона на вулиці спала. А тепер же ж її ж до хати гукаємо, щоб вона часом там не замерзла. Дивися на мене, дивись на мене уважно. І вчора ж увечері відкрили і її ж до хати запросили. Так Муська ж забігла в хату, але ж не сама. В зубах живу мишу принесла. Це вже другий раз. Мишей нам ще, Мусько, мишей нам ще в хаті не хватало. То ми попобігали по хаті за тою мишою, Муською і мишою. Доки їх спіймали і з хати виряджали. <laughs> Так, не серця. Але більше до хати мишей не носи. Вчора смажила котлетки та пальця спекла. Треба ж скуштувати, яка ж капуста ця. Пальця спекла. То треба дмухати на капусту. А то сьогодні спечу язика.
Хотіла і друге відро добить, та дощик, мабуть, не дасть мені такого зробити. Осінь. Тут тобі, знаєте, тут тобі квіточки, земелька, сонечко віта. А тоді раз і дощик накрапа. Дощ іде, хоча він, можливо, і перестане, але я не хочу гарбузів мокрих качати. Зразу 15 годин, то треба вже і тісто замішувати на пиріжки. Тісто буду замішувати на сироватці. Пів літри сироватки кімнатної температури. Зразу візьму соду, сіль і борошно. І замішу тісто. Вливаю півлітрову баночку сироватки. Всипаю чайну ложку без верха соди. І сіль додаю за смаком. Давайте чайну ложечку солі сюди вкину. Борошно просіяла, поступово додаю і замішую не туге, м'якеньке тісто. Посмажила я вже пиріжечки. Он скільки вийшло їх. І які вони, ви бачите.
І начинки начебто чималенько я туди ложила. Пиріжечки ще гарячі, охолонуть, а тоді можна буде ними і смакувати. Нам смачного! А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!